Radio U A Chicago.
Ми у прямому ефірі, з нами імміграційний адвокат Ольга Наконечна. Говоримо про U four U та туристичну візу. Пані Олю, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отож, сьогодні говоримо про туристичну візу та U four U і почнемо з того, що раніше, знаєте, до Америки було потрапити майже неможливо. А зараз дилема, як, який метод є ефективніший, який метод є швидший. Тому ми і обрали ці два варіанти, U four U і туристична віза. Скажіть, що би ви порекомендували?
А це дуже сильно залежить від е, конкретної ситуації, від людини і е, насамперед від мети подорожі до Сполучених Штатів. І насправді дійсно зараз багато людей до нас звертаються з таким запитанням. Хтось вже маючи ді-, має діючу візу і думає, чи потрібен, потрібна їм програма U four U. Хтось не має, але думає, чи звернутися за візою, чи за U four U. А, тому, ну, кожен з цих статусів і можливостей приїхати в Сполучені Штати має якісь свої певні недоліки, має свої переваги.
Про це давайте і поговоримо, свої переваги та свої недоліки.
А,
В чому перевага U four U і недолік U four U, а в чому, відповідно, перевага і недолік туристичної візи?
давайте. Почнемо з U four U, так?
Давайте.
Добре, значить, а, до переваг U four U відноситься, а, напевно, що те, що в країні можна перебувати фактично два роки. А це є дуже, ну, це є досить тривалий період перебування, який туристична віза не дає. На туристичній візі можна бути тут максимум шість місяців, це є максимум період, на який дає дозвіл офіцер. І в окремих випадках можна продовжувати перебування на туристичній візі ще на шість місяців, тобто рік загалом, тоді як U four U дає два роки.
Почекайте, почекайте. Туристична віза на шість плюс шість, а не десять років?
А сама віза дійсно десять років, але не варто путати термін дії візи із терміном перебування на цій візі в Сполучених Штатах.
Угу.
Термін перебування офіцер визначає при в'їзді, і максимум період, на який дають дозвіл перебувати на туристичній візі, це є шість місяців. Після того можна робити extension ще на шість місяців. Скажімо, якщо людина потребує медичного лікування або не встигла здійснити всі свої плани, хоче більше подорожувати, або є якісь сімейні обставини.
Це максимум, але може бути менше.
Це максимум. Ну, окей, якщо людина потребує тривалого лікування, скажімо так, ну це дуже виключні випадки, то звичайно, що можна продовж-, просити продовження ще. Але просто для подорожі, просто для того, щоб побути з родиною, ну це не бачено, щоб просити декілька продовжень. Винятками була ситуація, власне, із початком а, війни, тому що багато людей тут, скажімо так, застрягли на туристичних візах. І, звичайно, що для таких клієнтів ми просили продовження і по два рази, і по три рази, і міграційна служба його одобрювала, доки був недоступний T P S. Але загальне правило: на туристичній візі можна тут перебувати шість місяців.
Добре, туристична віза шість плюс шість, U four U два роки.
Два роки, так.
Що далі?
А ще одною перевагою U four U, звичайно, є те, що люди отримують дозвіл до роботи, тобто тут можна працювати, можна створювати свою компанію або працювати на когось. Також U four U дає можливість отримувати певні бенефіти. Ми знаємо, що їх
Тимчасово припинили.
Тимчасово припинили, але все ж таки можливе медичне страхування. І ми знаємо про штат Іллінойс, ми не знаємо про інші штати, що відбувається в інших штатах, тому що це може регулюватися на рівні штату, може регулюватися на рівні міста.
Угу.
Також тоді, як туристична віза, звичайно ж, не дає права на жодні бенефіти, тому що людина навпаки приїжджає сюди як турист, вона приїжджає тратити гроші, а не просити гроші від держави.
Про працю ви сказали, що по U four U можна працювати, навіть потрібно працювати, а по туристичній візі виходить, що ви не маєте дозволу, так, до праці?
Категорично на туристичній візі не можна працювати, тому що мета туристичної поїздки є туризм, побачення з рідними, медичне лікування. Бізнес, туристична віза категорія B один дозволяє, звичайно, певні, проводити певні бізнес-зустрічі, можливо, підписати контракти, відвідати конференцію, переговори з діловими партнерами, але не робота.
Траки – це також подорожі <laughs> у певному сенсі.
Можна і так сказати, але ні, на жаль, на туристичній візі не можна подорожувати траками.
Якщо ми згадали про роботу, Social Security, він видається по туристичній візі?
Ні, туристична віза не передбачає видачі Social Security.
А по U four U передбачає, відповідно.
Так, U four U передбачає. Тому це є, звичайно, великою перевагою.
Ми маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Пані Олю, візьміть наушники, будь ласка, щоб ви чули нашого гостя або гостю. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Мене звати Марта. Я нещодавно так приїхала, теж тільки приїхала по гуманітарному паролю. І в мене питання. Скажіть, будь ласка, чи варто переходити на T P S з гуманітарного паролю, чи можливо зачекати на його продовження?
Дякую, залишайтеся з...
І що краще для подальшого <laughs> перебування тут? Чи, в принципі, це одне і те ж?
Дякую, залишайтеся з нами. Зараз пані Оля дасть вам відповідь, так.
Відповідь на це питання залежить від багатьох факторів. Я не можу дати загальну пораду, тому що все залежить від того, по-перше, коли ви приїхали і коли закінчується ваш пароль. Скажімо так, якщо... Добре, я дам загальну пораду. <laughs> Моя загальна порада така: якщо ваш пароль закінчується десь від травня дві тисячі двадцять четвертого року до, скажімо, жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, я би радила все ж таки подати на T P S для того, щоб підстрахуватися, тому що до сих пір ми не маємо жодного рішення від уряду Сполучених Штатів щодо долі людей, які приїхали по U four U, і не знаємо, чи будуть продовжувати цей пароль автоматично, чи буде якась процедура продовження паролю. І якщо чекати до квітня, до травня, тоді, коли пароль буде закінчуватись, то є великий ризик того, що пароль не продовжать, з огляду на те, що все ж таки T P S дали для українців, і просто є ризик залишитися без статусу, і є ризик залишитися без дозволу на роботу. Якщо ви приїхали нещодавно, то, можливо, є зміст зачекати все ж таки до того самого квітня-травня, буквально ще декілька місяців, і подивитись, якою буде Власне, позиція уряду Сполучених Штатів щодо українців, які приїхали з гуманітарним паролем. А загалом, чи варто, чи не варто, теж залежить від вашої ситуації, від стратегії вашої подальшої легалізації, якщо вона є, і від ваших планів. Найкраще такі питання вирішувати на індивідуальній консультації все ж таки.
Дякую, пані Оля, за відповідь. Сподіваємось, наша а, слухачка задоволена. А ми продовжуємо і говоримо ми про туристичну візу та U four U, переваги та недоліки кожної, кожної з цих віз або з цього статусу. Отож, перше, це тривалість, ми поговорили, друге, ми поговорили про дозвіл на, до, до праці. А що можна ще віднести до переваг та недоліків?
А що ми можемо ще віднести до переваг гуманітарного паролю програми U four U? На, на гуманітарному паролі діти, які приїхали з таким паролем, мають право відвідувати школи, тобто ходити в державні школи Сполучених Штатів, так само, як і резиденти, і громадяни Сполучених Штатів. А також дуже багато коледжів, університетів пропонують пільгові умови навчання для тих, хто тут знаходиться на гуманітарному паролі. Тоді як на туристичній візі діти категорично не мають права відвідувати публічні школи, тобто державні школи Сполучених Штатів, вони не користуються таким правом. І що стосується навчання в коледжах, вони так вони не мають права навчатися в коледжах. Якщо вони захочуть навчатись в коледжі, тоді потрібно переходити на студентську візу, отримати форму ай двадцять, і таке навчання точно не буде пільговим в оплаті, хіба що людина зможе отримати грант, інакше треба розраховувати на те, що таке навчання буде надзвичайно дорогим.
Скажіть, а що легше отримати? Туристичну візу чи U four U зараз? Для тих, хто нас слухає із-за океану там, і хто хоче приїхати в Штати.
А це теж дуже індивідуально і повністю залежить від людини. Ще одною перевагою U four U є фактично те, що його легше отримати, правильно? Чисто теоретично не потрібно проводити ніякого формального інтерв'ю, не потрібно їхати в консульство, все робиться онлайн. Заявку спонсор подає онлайн, і бенефіціар отримає те саме підтвердження онлайн, і фактично жодного представника імміграційної чи прикордонної служби Сполучених Штатів людина не бачить до самого приїзду в аеропорту. То все відбувається без формальних процедур, тому ну, теоретично U four U отримати легше, тому що не потрібно нікого ні в чому переконувати, треба грамотно заповнити аплікацію і грамотно подати інформацію про те, чому людина потребує гуманітарного паролю.
Я бачу питання є на нас на Ютубі під трансляцією. А нагадайте, будь ласка, процес отримання туристичної візи. От питають а вас.
От це якраз логічно підходить до того, що ми говоримо. Для того, щоб отримати туристичну візу, потрібно а, пройти.
Маємо ще телефонний дзвінок.
Так.
Доброго вечора, у прямому ефірі ми вас слухаємо.
Алло, доброго вечора. В мене є питання до пані Ольги щодо T P S і U four U.
Так.
І мене цікавить таке питання, чи варто змінювати, ну, тобто статус, чи переходити на T P S, чи ще залишатись на U four U, якщо можна розказати більше про це.
Схоже питання було перед тим, але пані Олю, будь ласка, коротко підсумуйте.
А, Та ми щойно обговорювали те саме запитання. Відповідь залежить від вашої ситуації, від вашої, від ваших подальших планів і також від того, коли ви приїхали в Сполучені Штати. Якщо ваш гуманітарний пароль буде закінчуватися вже цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, то напевно, що є зміст все ж таки оформити T P S для того, щоб не ризикувати, не залишитись без статусу, тому що формального рішення по U four U поки що немає. І з досвіду попереднього року, коли ми чекали на рішення по так званому мексиканському паролю, ми є всі, всі ризики того, що ми нічого не будемо знати включно до травня місяця, коли почнуть закінчуватися перші паролі для тих людей, які приїхали найперші за програмою. Якщо ви приїхали нещодавно за програмою United for Ukraine, то, можливо, є зміст почекати все ж таки і подивитися, якими будуть дії уряду.
Дякуємо знову ж таки за дзвінок і дякую, пані Олі, за те, що повторили свою відповідь. А люди так краще запам'ятають. Отож, вертаємось до питання, яке було на Ютубі стосовно туристичної візи. Як її отримати?
Процедура отримання туристичної візи.
Так.
Для того, щоб отримати туристичну візу, треба зробити декілька кроків. Перший крок – це є заповнення онлайн-аплікації D S сто шістдесят. Це робиться на сайті Department of State, тобто Міністерство закордонних справ Сполучених Штатів. Наступним кроком є створення кабінету на сайті U S Travel Docs, це спеціальний кабінет, який обслуговує всі посольства. В цьому кабінеті людина робить оплату консульського збору і також призначає співбесіду. Це потрібно зробити самостійно. Посольство не призначає співбесіду для туристичної візи. Після оплати відкривається календар, і в цьому календарі людина може обрати собі відповідно день і час співбесіди. Останнім часом бачимо, що в Варшаві фактично немає черги для того, щоб отримати туристичну візу, і це є велика зміна порівняно з тим, що було за останніх декілька років, тому а, зараз там відносно все тихо і спокійно, і можна досить швидко вибрати інтер... дату інтерв'ю. Після того, як є призначене інтерв'ю, є заповнена аплікація, очікується, що заявник прийде на це, на це інтерв'ю, на цю співбесіду, і там зможе переконати офіцера, що він не потенційний іммігрант, що він не залишиться в Сполучених Штатах, що насправді є якась конкретна мета поїздки, яка є туристичною або медичною, або бізнес за своїм характером. І, так.
Ну, дивіться, пані Олю, зараз в Україні триває війна. Який українець буде їхати в Америку просто, щоб поподорожувати?
Насправді є багато таких українців. Спочатку, коли тільки почалась війна, дійсно була дуже велика паніка, і багато хто, ну, люди просто були в розпачі і не знали, куди їхати, що робити і чого очікувати. Зараз, як це не страшно, багато хто звик до, до цієї ситуації, все ж таки багато українців залишається в Україні і продовжують працювати, вести бізнес в Україні. І е, це, це стало... Е, Ця ситуація вже не носить такого надзвичайного характеру, люди якось звиклися до того, що відбувається, і багато в кого все одно є бізнес-партнери в Сполучених Штатах. Хтось купує техніку на аукціонах, хтось приїжджає сюди на ай ті-конференції, в когось тут є діти, батьки, чоловіки, дружини, багато в кого тут є вже родина по U four U, тобто в них є ще нова причина поїздки. Хтось потребує медичного обстеження. Насправді є дуже багато людей, яким потрібна туристична віза. Хтось дійсно хоче поїхати і подорожувати, тому що вони вже були в багатьох країнах, хоче привезти дітей в Діснейленд.
А маємо ще один телефонний дзвінок сьогодні, як ні- як ніколи. Добрий вечір, ви в прямому ефірі, ми вас слухаємо.
Добрий вечір, мене звати Вікторія, у мене запитання. Ось я бачу, йде мова про T P S і U four U. А у мене така ситуація, весною у мене вже закінчується е, термін дії U four U, і е, знайомі радять мені м, переходити на T P S. Якщо я зараз подам всі документи, чи я встигну до закінчення свого терміну? Термін закінчується в травні, на початку травня.
Дякуємо, а, Вікторія, за телефонний дзвінок. Пані Олю, е, теж саме питання. Бачимо, що U four U актуально. Туристична віза – це добре, але все ж таки більшість людей приїхали по U four U. І, ну, знову ж таки, е, ви це вже говорили двічі, я не знаю, якщо ви хочете, <laughs> можете ще раз повторити коротко.
Я не можу дати відповіді на запитання, чи ви встигнете отримати одобрення T P S до травня, тому що це залежить теж від багатьох факторів, від того, наскільки зайнята імміграційна служба і наскільки швидко вони розглянуть вашу заявку. Але, напевно, що загальна рекомендація буде все ж таки подавати документи на T P S, щоб, бо ви, ви якраз, Вікторія, одна з тих перших, на яких ми дізнаємось, що буде відбуватися із гуманітарним паролем, тому щоб не, не ризикувати, то подати документи на T P S вартує. Ви залишаєтесь в статусі, тому що ви подасте на T P S, будучи в статусі. Єдине, що ви ризикуєте залишитись без дозволу на роботу, бо його можуть не встигнути видати до травня. Але е, статистика по T P S зараз є досить позитивна. Е, зараз ми бачимо, що люди отримують дозвіл на роботу навіть за два-три місяці, і погодження самого T P S теж в окремих випадках є досить швидким. Від чого то залежить і з чим це пов'язано, і як буде у вас, я не можу сказати, але в ваших інтересах все ж таки подавати як можна швидше.
А, пита-, ще одне питання, не знаю, чи, можливо, ви на нього, ми на нього відповідали у попередніх етерах, але чи можна поєднувати, можна мати і U four U, і T P S одночасно?
Ну, ви його будете мати одночасно. Скажімо, у вас є U four U, який триває до, ну, листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
То люди, по суті, ви нічого не втрачаєте.
Нічого не втрачаєте. Ви будете мати два статуси паралельно. Тобто T P S фактично завжди йде паралельним статусом, якщо людина вже має певний неімміграційний статус. Але якщо U four U автоматично не продовжить, то тоді, коли U four U закінчиться, коли пароль закінчиться, в людини залишиться тільки T P S.
То що ж тоді тут думати?
Тобто,
Все, все очевидно. <laughs> Подавати і себе перестрахувати. Давайте знову ж таки повернемось до нашої теми туристичної візи і U four U. А ви були згадали от за сім'ю, родину. Скажіть, а, а чи можна привезти когось а, в Америку, якщо вже та людина, яка сюди приїхала по туристичній візі, перебуває, перебуває в Штатах, а так само по U four U? По яких з цих двох програм можна когось привезти, а по якій не можна? Воз'єднання, воз'єднання сім'ї маю на увазі.
е, ну, воз'єднання сім'ї не можна робити ні по одній з цих програм. Тобто ні туристична віза, ні U four U не дозволяє воз'єднуватися з сім'єю. Ви, напевно, що маєте на увазі те, що по U four U людина, яка сюди приїхала, може сама стати спонсором за певних умов, тобто спонсорувати когось іншого на U four U.
Угу.
Це правда, якщо а, той, хто сам знаходиться в статусі паролю, вже працює, може показати свій дохід якимось чином, чи декларованими податками, чи банківськими statement ами. Ну, всі, напевно, що знають, які вимоги для того, щоб бути спонсором на U four U, не будемо в це е, заходити. Тобто, якщо людина кваліфікується фінансово бути спонсором, то статус гуманітарного паролю, статус U four U дозволяє їй бути спонсором. Хтось, хто тут знаходиться по туристичній візі, насправді це цікаве запитання. Е, я не впевнена, що вони можуть бути спонсором по U four U. А, а воз'єднуватися з сім'єю не може ні один, ні другий.
А якщо людина приїхала в Штати по туристичній візі і вирішила, що їй часу для подорожі не вистачає, вона хоче тут лишитися на декілька років, щоб все побачити, вона може, перебуваючи в Штатах по туристичній візі, а оформити для себе U four U?
Не може, перебуваючи в Штатах, тому що за умовами програми U four U бенефіціар повинен знаходитися за межами Сполучених Штатів, він не може знаходитися фізично на території Штатів. У нас дійсно були клієнти, які перебували в Штатах з туристичною візою.
Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ми вас слухаємо.
Е, Алло, доброго вечора.
Так, вітаємо.
Е, Я вас зараз слухаю і я чую, ви говорите про T P S. Е, Я б хотіла дізнатись, чи це безкоштовно і чи допомагаєте ви в цьому питанні.
Дякую. Залишайтеся на лінії. Зараз пані Оля дасть вам відповідь.
Оформлення заявки на T P S є платним, то існує державний збір, це є сто тридцять п'ять доларів за дорослого. Якщо ви бажаєте до, отримати дозвіл на роботу, це ще чотириста десять доларів, п'ятсот сорок п'ять доларів. Там є нюанси вікові, є певна знижка на дітей, є знижка на людей похилого віку.
А якщо ваша фінансова ситуація не дозволяє вам заплатити ці гроші, ви це зможете довести. Є так званий fee waiver, тобто ще одна аплікація, яку ви заповнюєте і просите в імміграційної служби звільнення від оплати державного збору. А, це і це можливо, і а, в, в своєму офісі, у нас в офісі, звичайно, ми допомагаємо з оформленням T P S, ну, це приватна адвокатська практика, тому наші послуги не будуть безкоштовними, але я можу дати спойлер, що в асоціації Self-Reliance допомагають з оформленням T P S.
Дякую вам за відповідь. Дякуємо за телефон, за телефонний дзвінок. Продовжуємо. Ми говорили про те, чи перебуваючи на туристичній візі, так, можна когось привезти.
А чи можна перев-, Ні, ми вже говорили...
А чому, чому, а, чи можна самому отримати U four U, так?
Так, ми говорили, чи можна отримати U four U. І дійсно, коли е, з, програма U four U почалась, коли її, про неї оголосили, дуже багато клієнтів були тут з туристичними візами, були тут з студентськими візами, були з різного роду сезонними робочими візами. Їх дуже сильно цікавило це питання, було дуже актуально. І насправді на практиці ми побачили, що те, що в людини є діюча віза, або те, що вона була в Штатах на візі, не заважає отримати U four U. Але стратегія була така, що вони виїжджали зі Сполучених Штатів, коли вони фізично перебували на території іншої країни, тільки тоді спонсор на них подавав заявку, вже спокійно вказуючи закордонну фізичну адресу, і вони поверталися по U four U. У нас була сім'я, яка була тут з туристичними візами, вони поїхали в Мексику, на них заповнили заявку, в ті часи U four U одобряли дуже швидко. Наступний день вони фактично чи через два дні отримали одобрення, і через три дні вони вже вернулись сюди з U four U.
Були часи.
Були часи, так.
А, скажіть, а якщо по туристичній візі були певні порушення в Штатах, то як тоді буде з U four U?
Що ви маєте на увазі під певним порушенням?
А, от певні порушення, якщо а, були порушені правила перебування в Америці по туристичній візі,
Це може помішати в отриманні U four U.
це впливає, так?
Тобто так, і міграційні порушення, і кримінальні порушення, ті, про які знає C B P, які проводить кліренс, можуть стати причиною відмови в U four U. Власне, це є найчастішою причиною відмови. Другою причиною відмови в U four U є те, що люди попередньо, звертаючись за туристичними візами чи за іншого типу візами, були звинувачені посольствами в тому, що вони подавали неправдиву інформацію або підроблені документи.
А, скажіть, а як загалом америка-, американська влада ставиться до людей, які приїжджають по U four U і туристичній візі? Тобто до кого більш лояльне ставлення, а хто а, більш а, приємніший є для Америки як країни в плані а, туризму? Або ну, в плані того, хто при-, хто приїздить до цієї країни.
В плані туризму? Я не зовсім розумію змісту цього запитання, тому що, ну, U four U – це гуманітарна програма, уряд е, якимось чином прийняв рішення, проголосував за те, що є потреба допомогти Україні як країні таким способом, і ці люди приїжджають сюди зовсім з іншою метою і за інших обставин. А туризм – це, звичайно, як для кожної країни, туризм є частиною економіки.
Тобто, тобто, виходячи з цього, можна зробити висновок, що туристична віза є більш привабливою для, а, для Америки, тому що люди приїжджають і вони витрачають.
Вони витрачають гроші, але люди по U four U заробляють гроші і платять податки.
Не всі. Деякі при...
Ну, це вже особиста справа кожного.
<laughs> є
І багато людей з туристичними візами також працюють. І це я точно вам скажу, що це найбільш не, найнеулюбленіша категорія офіцерів C B P імміграційної служби – це люди, які використовують свої візи не за призначенням.
це велике порушення, і потім, і потім воно має, має наслідки.
Це, це порушення, так.
Чудово. Ну і давайте ще тоді на завершення а, вже виведемо якусь формулу, а, який шлях а, із цих двох є, а, є ефективнішим, є сприятливішим для того, щоб отримати громадянство.
А громадянство?
Так.
Ні один, ні другий статус не веде до громадянства.
Це зрозуміло, але який є сприятливішим?
Абсолютно. А, дивіться, сприятливим, тут це залежить від, так само від обставин людини. Якщо людина тут по U four U, звичайно, що вона має більше часу. Більше часу хоча б для того, щоб оглянути, зорієнтуватися і продумати певну стратегію. Час завжди допомагає. Але якщо підстав на отримання спочатку зеленої карти, а потім громадянства немає, то цей перший статус, з якому сюди прибула людина, не має ніякого значення. З U four U не можна буде, якщо буде завершуватися цей статус, не можна буде, скажімо, поміняти статус на студентський чи на робочу візу. Туристична віза, навпаки, дає можливість поміняти свій статус. Тому для когось ця буде дорога, для когось дорога – це U four U. Це абсолютно різне і немає однакової відповіді навіть для зовні ідентичної ситуації. Треба завжди дивитись на глибше, тобто на якісь цілі, на менталітет тої людини, яка планує пройти дорогу імміграції. Це дуже індивідуально.
Все залежить, все індивідуально. Дякую. З нами була імміграційний адвокат Ольга Наконечна. Номер телефону вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім. Ще раз, вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім. Телефонуйте, записуйтесь на консультації і отримаєте пораду, яка, можливо, вас приведе до того, що ви будете громадянином цієї країни. На цьому все. Ми зараз йдемо на невеличку рекламну паузу.
Radio U A Chicago.